Капеланське благословіння на 20 липня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як четверо принесли розслабленого до Ісуса. І Ісус побачив віру їхню і сказав: «Чадо, прощаються тобі гріхи твої». Фарисеї, які були поруч, сказали, почали в серці своєму роптати і казати, хто може прощати, крім Бога? А Ісус сказав: чого ропчете в серцях ваших? Щоб ви знали, що Син людський на землі може прощати і людські гріхи, то кажу йому: встань, бери постіль свою і ходи. Бо перед цим сказав, що легше сказати, прощаються гріхи, чи підняти хворого з постілі, який паралізований. І люди, побачивши це, дивувалися і дивувалися, злякалися і славили Бога. Я задумався над тим питанням, а хто може прощати на землі гріхи? Якщо ніхто не може прощати, крім Бога. І ця наука була дана фарисеям, і вони її знали. Але та ж сама наука давалася фарисеям про те, що повинен прийти Месія. І ось він прийшов. А хто, що в собі уявляв цей Месія, якого вони чекали? Невже не син людський або син Бога? І невже саме це Божими якостями повинен цей Месія проявляти і робити, проявлятися в цих Божих якостях і в справах? Наприклад, так, як прощати гріхи. І чи не по-іншому, і чи саме це не повинен зробити той Месія, якого чекали тоді фарисеї? І саме про це їм говорить Ісус. Ви ж чекали мене, Месію, саме того, у кого у владі прощати гріхи.
Тобто Сина Божого, Бога. А тепер я це роблю, і ви ніяк не можете з'єднати один до одного. Знаєте, паличку до палички приєднати, приплюсувати. Але ви їм подумалося, а хто може прощати ще гріхи? І мені завжди на язиці таке стоїть: ніхто, крім Бога, і тому, кому Господь це право надав. А кому Він надав це право? От я читаю в Євангелії в іншому місці, що Господь учням каже, кому простити гріхи на землі, тому проститься і на небесах. Кому затримаєте, тому затримається на небесах. І мені завжди таке виявляється, крім Бога і того, кому Бог це доручив або дав таку можливість. І Він дав це учням своїм, апостолам. Знаєте, далі не хочеться говорити. Чому? Тому що я ще не дозрів до далі. Я знаходжусь тільки в розважанні саме на цьому місці, щоб сказати, повірити, прийняти, що Син Божий і Син Людський може прощати гріхи, і про те, що і тому, хто він дав, як дав учням своїм прощати. І, напевно, якщо я зупинюсь на цьому, це і буде, сьогоднішня, знаєте, крапка або кома в розважанні над Євангелієм. Бо не завжди і не кожного разу відкриваються, откровення. Достатньо і тих откровень, які були до цього. Бо їх треба звершити, опанувати, прийняти своє життя. І коли воно опанується, то і наступне відкровення відкриється там, де ти ще не зрозумів. І так моє серце відноситься до цього місця в Євангелії. Амінь.